Донбасс Реалии, у микрофона Денис Тимошенко, и мы переходим к общению в нашей студии. Сегодня мы будем говорить о том, как военные действия на Донбассе повлияли на качество местной воды там и что в этих условиях делать жителям Донбасса. Сегодня у нас в гостях Екатерина Норенко, эколог международной благотворительной организации «Экология. Право человека». Здравствуйте, Екатерина.
Доброго дня.
Напоминаю нашим слушателям, что вы можете позвонить в любой момент и поучаствовать в нашей дискуссии. Наш номер ноль восемьсот триста четыреста три. Звонки бесплатные из любой точки Украины. Екатерина, вот мы знаем из сводок новостей, что практически каждый день под обстрелами находится, в частности, Донецкая фильтровальная станция, которая поставляет воду четырёмстам тысячам людей в Донецке, Ясиноватой, в поселках многочисленных. Но вот экологи, в частности, ваша организация, утверждает, что даже поставляя эту воду, если вода э, стабильно поступает э, потребителям, это все равно может быть опасное качество воды. Что имеется в виду?
Так, справді, нещодавно ми і правда цікавилися в усіх можливих державних органів, які дотичні до моніторингу довкілля в зоні АТО. Ми в них цікавилися загалом станом моніторингу довкілля на сході України і, відповідно, результатами цього моніторингу. Це були і представники Державної служби, епідеміологічної служби, і це служба надзвичайних ситуацій, і екологічна інспекція, і Мінрегіонбуд, і інші, наприклад, і Держводгосп, і Держлісгосп стосовно взагалі стану моніторингу ресурсів. І е, е, відповіді були е, різноманітні. Наприклад, е, якщо взяти загалом ситуацію п'ятнадцятого і чотирнадцятого року порівняти, то е, висновок можна сказати такий, що в п'ятнадцятому році ситуація гірша за чотирнадцятий рік, а якщо порівнювати, наприклад, дві області, яка Донецька і Луганська, то в Луганській області вода гірша за Донецьку область. Але, наприклад, тут е, може бути така непевність, те, що е, моніторинг проводиться тільки на тій території е, Сходу України, яка вже є звільнена. Та територія, яка окупована, до неї фактично доступу немає. Е, Там не підконтрольні жодні ресурси, і в тому числі і лабораторні, і, і персоналу, там неможливо ні проби відібрати, ні зробити їх лабораторний аналіз, і, відповідно, можна тільки здогадуватися, що там є. В... Через те, що зараз постійно відбуваються перебої в постачанні електроенергії, то, відповідно, недосконало працюють очисні споруди. Через те, що вони руйнуються також внаслідок розривів снарядів, відповідно, також вода не доочищається. Але за результатами все-таки тих даних, які нам надіслали державні органи, то можна сказати, що навіть вода, яка проходить очистку централізованого водопостачання з водоканалу, вона все одно недосконала.
Насколько критична ситуация с этим?
В, в такій воді можна сказати, що, наприклад, у п'ятнадцятому році з централізованого водопостачання третина води в усій Луганській області не відповідала нормам.
І шоста частина в Донецькій області також не відповідала нормам. Це можуть бути різноманітні і бактеріологічні показники, відповідно, це або гельмінти можуть бути, або можуть бути кишкова паличка. Зокрема, по хімічних показниках було зафіксовано перевищення в сульфатах, в різноманітних, в різноманітних металах на зразок мангану, цинку, купруму, феруму, також магнію. Це метали, які, відповідно, можуть вимиватися з ґрунту поверхневим стоком, надходити у воду, і від них важко очистити воду, це важкі метали.
Мы сейчас говорим о водопроводной воде, которая течет из кранов.
Так, так, це централізоване водопостачання. Також там знаходили, ну, відповідно, перевищення було, може бути по загальній жорсткості, також по нітратах, нітритах і аміаку. Це, відповідно, всі сполуки, які містять азот, це свідчить про те, що забруднення йде від очисних споруд, це забруднення каналізаційного характеру. Всі, наприклад, нечистоти, які можуть скидатися у воду, там можуть міститися білки, білки з часом розкладаються мікро, мікробіологічними організмами до амі, аміаку, аміак, відповідно, окиснюється до нітратів і нітритів. Всі оці азотвмісні сполуки свідчать про таке забруднення.
Екатерина, давайте вот по порядку, чтобы наши слушатели понимали, э, как это все происходит, да, всю систему. Откуда Донецкая и Луганская область получают воду, то есть какие источники водоснабжения и, соответственно, какие э, источники загрязнения могут быть, о которых вы говорите, да, и какие, ну вот, э, откуда берутся эти металлы, откуда берутся бактерии?
Основне джерело, основна артерія Сходу України – це Сіверський Донець. І також це річка, це річка.
Канал, э, река или канал?
Також, відповідно, є малі річки, такі як Бахмут, Кальчик, Кринка, Кальміус. Але малі річки на сході України, якщо так дивитися правді в обличчя, вони були не досить чисті ще і до настання війни. Це індустріальний регіон, вода там завжди була забруднена. От. А в Сіверському Дінці, і навіть ми самі в чотирнадцятому році, в нас була така міні-експедиція, нашими силами ми поїхали в зону АТО, самотужки відібрали проби. Це було поблизу міста Щастя, і відправили в лабораторію, сертифіковану Європейським Союзом, яка показала наявність у цій воді перевищення по сульфатах і по важких металах. Звідки це може взятися? В першу чергу це може бути, як я вже сказала, через недосконалу роботу очисних споруд. Це або їхнє руйнування, або перебої у зв'язку із недосконалим постачанням електроенергії.
То есть это какие-то очистные сооружения, которые стоят на предприятиях Донецкой области и Луганской?
Так, можуть бути на підприємствах, а можуть бути муніципальні. Також це може бути через поверхневий стік у ґрунті. Наприклад, зараз Якщо подивитися, є така безкоштовна програма Google Earth, можна зайти і подивитися просто через супутникові знімки, як виглядає територія. Там на кожному метрі буквально по декілька воронок видно. Навіть на Савур-Могилі, де там найбільші обстріли були, там земля фактично всіяна воронками. У всіх воронках зафіксовано перевищення по важких металах. Відповідно, коли йде дощ, з боковим стоком це все з ґрунту потрапляє у воду. Важкі метали...
Воду, которая попадает, соответственно, в водопроводы.
Так, так, відповідно так. І е, очистити від важких металів воду дуже складно. Е, І важкі метали небезпечні ще тим, що вони можуть в організмі накопичуватися, вони не виводяться і можуть спричиняти досить такі серйозні порушення і в нервовій системі, і можуть діяти як канцерогени. Тобто це ось така ситуація.
Больше свободы на наших страницах в социальных сетях. Слушайте и комментируйте наши выпуски ВКонтакте, Одноклассниках и Фейсбуке. Донбасс Реалии. Новости без линии разграничения.
Вы слушаете «Донбасс Реалии». Мы говорим о том, как военные действия на востоке Украины повлияли на качество воды и что делать жителям этих регионов. У нас в гостях Екатерина Норенко, эколог международной благотворительной организации «Экология. Право человек». Екатерина, насколько вот эти загрязнения воды, которые выявили вы, которые вам предоставили в э, государственной э, службе, э, критичны? Насколько э, эта вода опасна для организма? Можно ли ее пить хотя бы кипяченой, готовить на ней пищу? Советуете ли вы это жителям вот освобожденной частей, да, Донецкой, Луганской областей, и представить себе, что, ну, приблизительно вода Донбасса поставляет и на неподконтрольные части э, Донецкой и Луганской областей?
Е, кип'ятити воду треба обов'язково, в жодному випадку не вживати просто так із водопроводу, тому що перевищення суттєві і серйозні. Е, якщо, наприклад, е, е, так сталося, що немає електроенергії, немає кип'ятити, е, або перебої з газом, або там ще з чимось, можна зробити фільтр своїми руками. Е, для цього потрібна двохлітрова пляшка води, е, з-під води пластикова вата, пісок і деревне вугілля. Деревне вугілля також можна зробити своїми руками. Для цього треба шматки дерева прокалити в якійсь металевій посудині на вогні. Це може бути відро, навіть просто металева миска, прокалити до, до, до почорніння. Далі це все, цю суміш потрібно завантажити у пляшку, пляшку поставити вверх ногами, щоб верхня частина, яка закривається пробкою, вона була внизу, пробку відповідно відкрутити, на низ насипати вати, далі покласти пісок, потім деревне вугілля і зверху щебінь, який, дрібний щебінь, дрібну гальку, який прибере так найбільш завислі речовини. Так,
Предварительно его вымыв, наверное, еще, да?
відповідно, так. І е, от такої, такого саморобного фільтру, це вже перевірено, е, можна застосовувати для очищення ста літрів води. Відповідно, після цього треба буде знову змінювати все наповнення.
От.
Эту воду можно пить, на ней можно готовить пищу.
Але це тільки від хімічних речовин, відповідно. Для того, щоб усунути бактерії, це потрібно тільки кип'ятити. Тобто спочатку її можна відфільтрувати після того, як вона надійшла з крану, а потім бажано ще все-таки прокип'ятити, щоб усунути різноманітні бактерії. А це ми, ми перед цим все, що з вами говорили, це стосувалося тільки води із централізованого постачання. Але ж в нас ще, наприклад, є села, де такого немає, де є колодязі, де немає додаткового якогось очищення, там ситуація,
Хлорирование, ничего. Люди достают и просто пьют или поливают огороды.
там ситуація дуже критична. Там перевищення, наприклад, якщо в централізованому перевищення могло спостерігатися в десяти відсотках проб, двадцяти, то там це може сягати сімдесяти-дев'яноста відсотків проб. Тобто фактично вся вода, яка є недоочищена, недоочищена без централізованого водопостачання, вся є забруднена. Потім є ще...
То есть воду из колодцев вообще вы не, э, рекомендуете не употреблять? Или, или работает этот фильтр кипячения?
Я розумію, Я розумію, що, наприклад, в тому регіоні важко жити і все, весь цей час роками на привозній воді, тому я не можу просто брати і забороняти. Треба очищати тими силами, якими є. Це фільтр, відповідно, і кип'ятіння. І також є, наприклад, вода взагалі відкритого характеру, від відкритих джерел, це озера, можуть бути ставки, річки. Там у більшості результатів по сто відсотках проб було перевищення. Також, що ще було характерно, брали на аналіз морську воду біля Маріуполя. Відповідно, вона також не відповідає показниках, тому, показникам, тому якщо там все-таки літо, спека, якщо хочеться покупатися, то я би не радила, тому що там великі перевищення по бактеріях і, відповідно, по хімічних показниках також.
Я предлагаю послушать отрывок из сюжета наших корреспондентов Авдеевка в мае этого года. Давайте послушаем, как люди живут там, в быту, и вот и поговорим еще о, об огородах.
Сейчас пробегу, там у меня есть деляночка такая, надо редисочки посадить. Я буду там в кущарах, меня, может, никто не будет видеть. Я посажу.
Вот эта мина сюда упала. А сейчас тут тюльпаны растут. Теперь мы присели.
Присели.
Вот сюда лучше присели.
Сережа, не надо.
Смотрите, тут как раз на фоне войны, вон, смотрите, какие желтые необычные.
У нас в гостях Екатерина Норенко, эколог международной благотворительной организации «Экология. Право человека». Екатерина, вот мина упала, сейчас тут тюльпаны растут, и э, люди продолжают возделывать землю, поливать ее э, той же водой из колодца. В принципе, э, вода — это не отдельная часть экосистемы, а все связано с почвой. Вы рекомендуете, вот в общем-то, сейчас людям заниматься огородным, э, садовым хозяйством на освобожденной территории, на оккупированной территории, там, где были бои?
Це категорично не рекомендую, і це дуже добре, якщо там просто ростуть тюльпани. Тобто, якщо це не потрапляє на людський стіл, а росте просто для милування ока, то нехай росте. Але якщо це використовувати для вирощування якогось, якоїсь городини там, чи для садівництва, дуже-дуже небажано. Ми також брали проби із, безпосередньо від самих воронок, коли їздили на схід України. Ми там знаходили такі метали, про які навіть деякі люди не знають, що вони існують. Це, наприклад, може бути ітрій, взагалі рідкоземельний метал, який дуже рідко трапляється.
Из дальнего угла таблицы Менделеева.
Так, так, використовується при, в бої, при виготовленні боєприпасів. Ми знайшли перевищення по ванадію, перевищення по титану взагалі сягало в сто разів більше, ніж норму. Це був і ніобій, і, і нікель, і цинк, і взагалі всі можливі е, важкі метали, які є, існують, вони були там. Ми їх знайшли у великих кількостях. Вони всі необхідні е, в оборонній промисловості для виготовлення снарядів. Така технологія. Е, Загалом перевищення було по важких металах і по сульфатах. Важкі метали додаються для підвищення теплоти вибуху, а е, сульфур, сірка, звичайно, додається для покращення спалахування, щоб не залишилися, наприклад, якісь снаряди не розірвані. Туди додається сірка обов'язково.
Екатерина, а есть надежда, что э, водные ресурсы и земельные ресурсы Донбасса, может быть, после окончания боевых действий будут восстановлены? Что для, сколько времени для этого понадобится и что для этого нужно сделать?
Часу для цього понадобиться достатньо довго, бо я ж я вже говорила, у воді є такий показник, як, наприклад, наповнення водних ресурсів, як поверхневий стік. Навіть якщо вода з часом сама самоочиститься, брудна вода буде відноситися далі в Дон, а це Російська Федерація, то все одно з дощем через поверхневий стік вода буде наповнюватися важкими металами з ґрунту.
То есть придется слой э, земли снимать и увозить?
З ґрунт, процес ремедіації ґрунту е, дуже складний, і це триває десятиліттями. Важкі метали просто так е, не, не очищаються, не прибираються. Для цього треба спеціальна програма. Е, це науковці вже дослідили для очищення ґрунту від важких металів. Насаджуються спеціальні рослини, які вбирають в себе ці метали, потім вони обережно виймаються і захоронюються.
То есть вот такая технология, но все равно она займет десятилетия, как вы говорите.
Так. І так проходить, звісно, декілька поколінь цих рослин має пройти.
Спасибо, к сожалению, время наше истекло. Мы будем следить за экологической ситуацией в регионе. У нас в гостях была Екатерина Норенко, эколог международной благотворительной организации «Экология. Право человека». Мы говорили о качестве воды в зоне конфликта на Донбассе. Оставайтесь с нами.